Дух Різдва. У Карпатах він зовсім інший, самобутній. Здається, аж бринить на цих застиглих у паморозі гілочках. З містом й не порівняти. Якщо ви потрапили на Різдво до гуцулів, будьте певні, вам пощастило. Такого більше ніде не побачите. Переддень свята у всіх гірських селах купа клопотів. Сіно треба до хати завести, дрова наколоти. Чоловіча робота. А всередині у хатинці жінки накривають святу вечерю.
На святий вечір не можна сваритися, не можна поганого нічого думати. Святий вечір – це радісне свято, це народження Ісуса Христа, Спасителя нашого.
Головна страва – кутя, а довкола неї вареники з картоплею, квашена капуста, мариновані грибочки. Все пісне, але запашне, апетитне.
Обов'язково готуються дванадцять пісних страв. А дванадцять страв, тому що було дванадцять апостолів. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Коли стіл накритий, вся гуцульська родина збирається на молитву, вголос читають «Отче наш».
Амінь. Отче наш, що є на небесах,
А он де перша зірка засвітилась, можна вечеряти. За вікнами вже чути співи перших колядників. Вбрані у яскраві гуцульські костюми, вони сповіщають про народження Христа. На Різдво сьомого січня гучна коляда мандрує від села до села, але спочатку гуцули вирушають до храмів, щоб подякувати Спасителю за рік минулий та попросити Божої помочі у році новому. І тільки згодом коляда розноситься по всіх усюдах.
Це ми мусимо скрізь пройти, скрізь сповістити про народження Ісуса Христа, що, що е, Божа дитина народилася, Матка Божа її породила.
Подекуди коляда може тривати півгодини, а то й більше. Кажуть, гуцульська коляда трапляє в душу і там лишається назавжди. Достатньо лишень почути її один раз.